І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Збиваємо ящики для бджолопакетів, сто двадцять ящиків. Як це все происходить? Нарізана попередньо рейка. До речі, рейка вся пофугована на чотири сторони, вся в міліметр, все як має бути. Тому що, ну, робити з хлама, ну, це якось безтолково. Так, збивається передня стінка, задня стінка ось в такому ось варіанті. Робимо сітку. Тут десять сантиметрів сітки. Ось так це все виглядає. Зробив ось такий шаблон. Зараз покажу. Ось такий шаблон для збору. Все чітко. Все, е, ну, тобто, щоб все було швидше і воно не затягує дуже багато часу. Так, це бокова стінка. Ось. І в нас іде паз прорізаний під верхню задвижку. Так, ось ящики я вже почав скручувати, як це все виглядає. Потім скручуємо на шурупи сорок п'ять кожну стінку. Тут буде проходитися ще скобою, а всередині буде, е, закручені будуть уже самі підставки для самих рамок. Ну, тобто ось такого плану. Без отих гребінок, того всього такого лишнього. Робиться просто рівна. Е, і потім наверху зажимається ще одною додатковою такою планкою. Все, рамка нікуди не двигається, знизу ложимо поролон, е, який пропитується водою обичною. Все, змочили, поставили. Там рамки бохаться не будуть, тому що в поролон упираються. Тут вони зажимаються. Є простір великий, ну тобто з запасом великим. Вся обща висота сорок сантиметрів ящика, його більше, ніж достатньо. І тут йдуть пази під саму задвижку. Це тестовий, тестовий вулик, тестовий корпус. Оцих боковушок тут не, ну, не має бути. Ось такі будуть ящики. Покажемо, знімемо відео, як це все буде виглядати. Тому що до нас приїдуть люди по сто двадцять бджолопакетів. Будемо брати ми в них, будемо брати ці пакети, набирати людей на пасіці, в яких ми беремо кожен рік, ми з ними співпрацюємо, бо наша пасіка вся б'ється на відводки, будемо робити відводки. Тому якось так, друзі, працюємо. Ось такі ящики виходять ідеальні, просто ви бачите, все чітко робиться. Ящики ці ми залишаємо, буде просто для транспортування дамо людині. Все, і вони нам їх повернуть обратно, тому що, ну, ящик дуже толково зроблений. Вони нам по матеріалу сто двадцять ящиків обійшлися, ну, обійдуться з роботою по матеріалу більше, ніж двадцять штук. Е, тому що матеріал на них дуже дорого обійшлася сама доска. Не з хламу нарізано, може, да, воно з хламу виходить і дешевше, але ось. Бачите самі. Тому якось так, працюємо, друзі, дуже багато роботи. Ще стоїть друга партія нуклеусів, уже остання. Е, заселимо. Коротше, працюємо, дуже багато роботи. З вас лайк, пишіть свої коментарі, а ми погнали працювати, бо роботи, роботи і ще раз роботи.